Привіт! Сьогодні поговоримо про найбазовіше правило в англійській мові – як говорити в теперішньому часі. Але спочатку давайте порівняємо з українською. Коли ми беремо будь-яку дію, наприклад, розуміти, то в українській мові ми змінюємо закінчення, коли розповідаємо про різних людей. Наприклад, я розумію, закінчення «ю». Ти розумієш, закінчення «єш». Відповідно, ми розуміємо, закінчення «ємо». Так само в англійській мові, тільки набагато простіше. Ми розуміємо. Ось для прикладу, як змінюється закінчення в нашій українській мові. Щодо англійської мови, чому я кажу простіше? Тому що тут існує тільки одне закінчення, яке потрібно додавати до будь-якої дії в теперішньому часі. Зараз ми повчимося це робити або просто нагадаємо, можливо, ви пам'ятаєте ще зі шкільної програми цю інформацію. І так, отже, в теперішньому часі в англійській мові нам потрібно закінчення S. Інколи воно міняється на ES. Демонструю на прикладі. He likes, he studies, he shows. Отже, ми додаємо закінчення S, якщо говоримо в теперішньому часі, це називається present simple в англійській мові, про третю особу однини, тобто починається речення з він, he. Тоді ми додаємо до будь-якої дії закінчення S. Отже, плюс дія, плюс наше закінчення S додаємо. Давайте спробуємо на практиці. Ну, наприклад, маємо слово order – замовляти. Він замовляє в інтернеті. Ми не можемо залишити просто he order. У нас вийде тоді він замовляти в інтернеті. Тому потрібно додати закінчення S для того, щоб узгодити, і у нас звучало правило he orders. Він саме замовляє. He orders in the internet. Він замовляє в інтернеті. Ось у нас утворилося речення у present simple tense. Це називається теперішній розповідний час.
Ще раз наполягаю на тому, якщо ви не скажете цю літеру S, це буде означати неграмотне речення, неправильно речення побудовано буде, буде означати він замовляти в інтернеті. Тому обов'язково додаємо літеру S, коли розповідаємо про нього. Третя особа однини he. Давайте спробуємо з іншим словом. Наприклад, слово eat – їсти. Він їсть піцу. He eats pizza. Обов'язково теж додаємо закінчення S. Це ще не всі особи. Також закінчення S потрібно додати до особи she, це у нас в англійській мові вона, і it, воно. До всіх інших осіб у нас ще є я, ти, ми, вони. Ми нічого не додаємо. Тому це звучить простіше, ніж у нашій рідній мові, тоді, коли змінюється закінчення в майже в кожному займеннику, з яким ми будуємо речення. Давайте спробуємо she, вона, збільшую шрифт. Отже, вона замовляє в інтернеті. І так, пишу великими літерами. She orders, так само ставимо S, тому що це вона. Саме через то, якби було я, мені б не потрібна була літера S. Я просто сказала I order. I order in the internet. Я замовляю в інтернеті. Так як ми говоримо про когось в однині, він, вона, воно. Ми можемо говорити про когось в множині, наприклад, вони, ми, нам теж не потрібно S. Так як ми говоримо про когось в однині, ми додаємо літеру S. До дії, що вона робить. Отже, she orders в інтернеті. In the internet. Окей. Давайте спробуємо сказати, вона їсть піцу. She eats pizza з літерою S. Воно працює, наприклад, неживий предмет it works. Теж додаємо літеру S. Теж пропишу. It works. Отже, до he, she, it осіб ми додаємо закінчення S для того, щоб наше речення звучало грамотно, правильно в теперішньому часі. Інколи в певних ситуаціях ця літера міняється до неї, тобто можна ще додати і. І S закінчення може бути. В яких це випадках я розкажу в наступних своїх відео. Спочатку закріпляємо цей матеріал. Отже, у Present Simple, коли ми розповідаємо про теперішній час, про особу третю в однині, тобто це він, або вона, або воно, ми до нашої дії, що він робить, що вона робить, додаємо закінчення S. He likes. Він любить, йому подобається. He likes McDonald's. Йому подобається Макдональдс.
She smiles. Вона посміхається. She helps. Вона допомагає. She makes. Вона створює. It. It works. Це працює. It helps. Це допомагає. Давайте потренуємось ще на одному слайді. Напишу речення з різними особами. І ми у Present Simple створимо їх переклад англійською. Створюю ці речення. Обираю чорний колір. Так. Я допомагаю тобі. Він допомагає тобі. Вона допомагає. Ми допомагаємо. Вони допомагають. Так, узгоджуємо все під один шрифт, щоб у нас все було гарно. І зараз спробуємо з вами проговорити ці речення в теперішньому часі, тобто у present simple. Ця інформація повинна, кожен має володіти інформацією і вміти говорити речення у present simple, якщо ви розраховуєте на А1 і А2 рівень англійської мови володіння. І так, я допомагаю тобі. Я це не третя особа однини, тому закінчення не ставимо. Будемо ставити закінчення до дії тільки до третьої особи однини, а тут у нас вона є і він. Отже, я допомагаю тобі. Все правильно. Сподіваюсь, ви вже в умі проговорили це речення. I help you. І S не потрібно. Спробую виділити якось жирною стрічкою, що тут нічого не ставимо. Він допомагає. He helps you. Обов'язково виділяю S. Ще раз наголошую, щоб у вас не вийшло, він допомагати тобі. Вона допомагає. She helps you. Теж ставимо літеру S обов'язково, тому що це вона, третя особа однини. Ми допомагаємо. We help. Нічого не ставимо. Вони допомагають. Нагадаю, що вони – це they в англійській мові. They help.
І теж нічого не ставимо. Отже, робимо підсумки нашого міні-уроку. Для чого мені Present Simple? У Present Simple ви розповідаєте все у теперішньому часі. Що роблю, що він робить, про всі факти свого життя, про свого життя, про своє життя, про все, що відбувається регулярно. Це називається Present Simple. В українській мові ми змінюємо дієслово майже до кожного займенника. Я допомагаю, закінчення ю. Ми допомагаємо, закінчення ємо. Він допомагає, закінчення є. В англійській ми лише додаємо літеру S до третьої особи однини. А третя особа однини у нас він, вона, воно. Тільки якщо ми будемо починати речення в теперішньому часі з цими словами, будемо розповідати про когось в однині, ми додаємо закінчення S. I order – я замовляю. He orders – він замовляє. She orders – вона замовляє. We order – ми замовляємо. They order – вони замовляють. Замість займенника he у вас може бути, наприклад, слово, повноцінний іменник мій друг, мій однокласник, мій керівник. Ви адаптуєте, керівник – це хто? Це він. Адаптуєте, що це мова йде про нього, про третю особу однини. Тому ви додаєте закінчення S. Наприклад, мій друг любить піцу. My friend likes pizza. Ставлю S, тому що друг він, третя особа однини. Якщо розповідаєте про сестру, це вона, my sister orders pizza. Моя сестра замовляє піцу. Ось і все. Ставимо до he, she, it особи в реченнях з особами he, she, it до дієслова літеру S. В окремих випадках і S, про які ми пізніше навчимося теж. Бажаю вам успіхів, обов'язково практикуйте і до зустрічі!